Провина вижившого. І мене звуть Андрій Анатолійович або просто Анатолійович. Ранком я розповідаю про те, що до голови взбреде, а вдень продаю запчастини до Toyota, Mitsubishi, Nissan. Під час бойових дій у місті Ірпінь мою провулку на 30 домівок постраждали п'ятеро. Деякі вщент, а деякі, як, наприклад, у мого дядька тільки дах знесло. Також особисто я маю трьох знайомих та одного друга, які втратили домівки. Хоча під час бойових дій я також мав втрати, я втратив свій бізнес, і зараз розпочинаю все спочатку. Перед цими людьми я відчуваю чувство провини. Survival guilt. Мені соромно перед ними. Як це пояснити, я не знаю. Далі. Всі ви бачили руйнування після атомної бомби американської у Хіросимі. Це таке рівнесеньке поле. І тільки одна будівля за 5 кілометрів від епіцентру стоїть, така вона зі сферичним дахом. Вікон нема, але будівля стоїть. І це будівля будущої корпорації Mazda, тоді вона по-іншому називалась Тойо. І через 3 тижні вони знову виготовляли трициклі, та такі триколісні велосипеди. Я так ставлю себе на місце засновника Мазди Дзюдзюра Мацута, вибачаюсь, неправильно. <laughs> Я ставлю себе на місце цього Дзюдзюри. Знаєте, так, після звільнення Ірпеня приходжу я до міста, тут таке рівне поле і моя хатина тільки стоїть посеред уламків. То я не знаю, які почуття в мене були. Чудовий осінній день у місті. Маю сьогодні роботи, є в мене замовлення. Бажаю всім приємного, чудового осіннього дня.